Це історія чоловіка на ім'я Стенлі. Стенлі працював на певну компанію у великій будівлі, де він був службовцем 427. Робота службовця 427 була простою. Він сидів за своїм столом у кабінеті 427 і натискав кнопки на клавіатурі. Накази надходили йому через монітор на столі, кажучи, які кнопки натискати, як довго і в якому порядку. Саме це робив службовець 427 кожного дня і кожного місяця, кожного року. І хоча іншим це могло б здаватися несамовитим, Стенлі отримував задоволення кожного разу, коли надходили накази, ніби його було створено саме для цієї роботи. І Стенлі був щасливий. І потім одного дня сталося дещо особливе, те, що назавжди змінить Стенлі, те, що він ніколи повністю не забуде. Він знаходився за своїм столом вже близько години і раптом зрозумів, що йому не надходить жоден наказ, який можна було б виконати. Ніхто не підійшов до нього з інструкціями, не зібрав нараду або просто привітався. За всі ці роки у компанії такого ніколи не ставалося. Це цілковита ізоляція. Щось було явно не так. Шокований, завмерлий Стенлі впродовж дуже довгого часу не міг навіть поворухнутися. Але коли він зібрався з думками і знову почав відчувати, то піднявся з-за столу і вийшов з кабінету. Усі його колеги зникли. Що б це могло означати? Стенлі вирішив піти до кімнати зібрань. Можливо, він просто пропустив якусь замітку. Як би ретельно Стенлі не шукав, він не міг знайти і сліду своїх колег.
Коли Стенлі підійшов до двох відчинених дверей, він увійшов у ті, що зліва. Це не був шлях до конференц-залу, і Стенлі дуже добре це знав. Може, він хотів спочатку зупинитися у кімнаті відпочинку для співробітників, просто щоб помилуватися нею. О, так, кімната справді варта захоплення. Зрештою, варто було зійти зі шляху, щоб провести якусь мить у цій бездоганній, прекрасно облаштованій кімнаті. Стенлі просто стояв тут, насолоджуючись сповна. Так, справді, справді варто було знаходитися в цій кімнаті. Ця кімната захоплює настільки, що навіть попри таємниче зникнення всіх колег, тут можна сісти і дивитися на всі ці крісла та картини. Воно того варте. У цей момент одержимість Стенлі кімнатою стала моторошною і погано позначилася на його особистості. Можливо, ось чому всі зникли. Але нарешті він вдосталь насолодився цією неймовірною кімнатою і увійшов у перші відчинені двері ліворуч та повернувся до справ. Стенлі дуже погано вмів йти в якомусь напрямку. Дивовижно, що його не звільнили ще кілька років тому. Та у своєму завзятті довести, що він контролює історію і ніхто не може казати йому, що робити, Стенлі стрибнув із платформи та розбився на смерть. Молодець, Стенлі, всі вважають тебе дуже могутнім.